Середа, третє квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні вранці росіяни атакували шахедами Хмельниччину. Під час повітряної тривоги жителі області чули вибухи. Це була робота сил протиповітряної оборони, повідомили в обласній військовій адміністрації. Наші бійці збили один ворожий безпілотник. Постраждалих та руйнувань немає. З понеділка у Хмельницькому офіційно завершився опалювальний сезон. Наразі тепло подають в лікарні, у школи і дитсадки за зверненням керівників закладів. Ще в березні підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» розпочало підготовку до нового опалювального сезону. Зокрема, планують оновити три котельні. На одній з них вже розпочали реконструкцію.
Проводимо демонтаж старих котлів. Котли відпрацювали з сімдесятого року приблизно, там один раніше, другий чуть старіший. Будемо міняти на більш сучасніші котли. Два котла будемо сюди встановлювати по вісім мегаватт. Ну, для надійності котельні, для того, щоб надійно і якісно подавати теплопостачання мешканцям. Тут дуже великий об'єм робіт, то, в принципі, зараз іде демонтажний, потім маємо котли встановити, обв'язати, тобто це не такий швидкий процес, то, ну, але до початку опалювального сезону ми маємо завершити і їх вони мають бути готові до роботи. Три котельні ми маємо частково замінити, де двохмегаваттний котел встановити, де два по півтора. На цій котельні встановлено три десятки котлів Д К В Р і два твердопаливних по мегаватту. І от буде встановлено два восьми мегаваттних. Заплановані промивки котлів, частково міняємо частини котлів, скажімо так. Тобто готуємося повним ходом.
Упродовж квітня хмельничани зможуть повернути невикористані кошти з гаманців електронних квитків старого оператора «Герц». Цей термін продовжили для зручності пасажирів громадського транспорту. Подати заяву на повернення коштів можна в одному з восьми пунктів, зокрема у центрі надання адміністративних послуг на вулиці Соборній, шістнадцять. При собі потрібно мати електронний квиток, паспорт та ідентифікаційний код. Нагадаємо, з першого березня в тролейбусах Хмельницького запрацювала нова система обліку проїзду. Її обслуговує луцький оператор City Card System.
Протягом всього місяця ми будемо збирати, передавати в управління транспорту ці заяви. Люди приходять, заповнюють заяву. Є два види заяви. Можливий варіант перекидання коштів на телефон, можливий на розрахунковий рахунок. Перекидати кошти на телефон потрібна копія паспорту, ідентифікаційний код. Для того, щоб перекинути на розрахунковий рахунок, потрібна ще довідка з банку, щоб виписати всі реквізити в цю заяву. Молоді, в принципі, мабуть, і не було. В основному це середні і старші люди.
Хмельничани повинні звертатися в вісім пунктів. Ці вісім пунктів є оприлюднені на сайті міської ради, на сторінках Facebook Хмельницької міської ради, управління транспорту і зв'язку. Туди можна зайти і написати заяву. Є консультанти, які допоможуть. Потрібно мати з собою паспорт, код, відповідно, реквізити рахунку, якщо людина хоче перекинути на рахунок. Але мені здається, набагато зручніше прийти з паспортом, кодом, <clears throat> мати номер квитка і е, зазначити номер телефону, і ці кошти будуть переведені на рахунок мобільний.
Жителька мікрорайону Виставка скаржиться на власника кафе, який, за її словами, загородив частину тротуару на проспекті Миру. Каже, літній майданчик закладу збудований з порушеннями і заважає пішоходам. Жінка звернулась до управління архітектури та містобудування із проханням вирішити проблему. Там відреагували на скаргу ще в жовтні минулого року, повідомили, що власника майданчика попередять про необхідність демонтувати частину споруди. Проте нині нічого не змінилось. Тож жінка звернулась по допомогу до редакції нашого телеканалу.
Осінню я зверталася в, е, до міської ради, щоб нам провели ремонт цього о, острівця. Дали відповідь, і також я звернулася в архітектуру, щоб прибрати оцей от, е, е, оце все, що виступили, тому що в зв'язку з тим, що е, в нашому мікрорайоні е, збільшилось з переселенцями і збільшилось дуже населення, дуже цей перехрестя і цей пішохідний перехід дуже багатолюдний. В цьому місці неможливо двом коляскам розмінати, розминутися, двом велосипедам розминутися. Тут немає місця навіть людям е, в час пік розминутися. Я звернулася, мені прийшла відповідь з міської ра- від архітектури, що вони власників бізнесу попередили про зняття, е, відступ, щоб відступили з цього е, з тротуару.
Доброго дня. Ми зробили ще років сім-вісім, мабуть, назад, зробили літню площадку.
Тож ви казали десять.
Тобто документи в нас є, документи, і так само ми посилаємось, з архітектурою угоджено все це. Вот. Що жінки мішає, я не розумію. Фотографіями погоджено все, да. То есть все как положено с документами. У нас постоянно, что не стройка, то получаются такие вот активисты, которые непонятно, что они хотят.
Хмельницька школярка Яна Книр посіла третє місце на всеукраїнській олімпіаді з правознавства. Дівчина навчається в одинадцятому класі ліцею номер одинадцять Хмельницької міської ради. Її наставником був вчитель предмету Сергій Кремінський. Він зазначив, це найвищий результат з цієї дисципліни, який заклад коли-небудь здобував на всеукраїнському рівні.
Так як право вивчається лише в дев'ятому класі, тобто десятий-одинадцятий клас я готувалась сама, мені допомагав вчитель. Але я вважаю, що саме цього року вдалося досягнути такого успіху, оскільки був перед цим великий досвід, і вже базуючись на тому, що вивчала попередні роки, був великий багаж знань цього року. Подобається вивчати правознавство, оскільки я вважаю, що кожному громадянину потрібно знати свої права і обов'язки, навіть якщо е, життя людини не пов'яже з правознавством, це буде для неї корисно. Найбільше мені подобається саме розв'язувати юридичні задачі, оскільки в цьому етапі можна проявити свої практичні навички.
На Яну звернув увагу ще в п'ятому класі, вона відрізнялася від своїх однолітків вже тоді. І в п'ятому класі вона була капітаном команди інтелектуальної гри «Місто Діти Влада». Вони вибороли перше місце. І я вже зрозумів, що Яна може і саме основне, що хоче, піти вивчати право. У нас офіційно понад один мільйон нормативно-правових актів, тому ми розуміємо, що саме основне – це цивільне, кримінальне, господарське право, яке буде завжди. І плюс зміни до законодавства. Ми готувалися до Олімпіади. Наш методист правознавства Віктор Левицький організував нам зустріч з викладачами Хмельницького університету регіонального управління права, і ми досить суттєво готувалися до Олімпіади.
Перша з-поміж вісімнадцяти збірна області тріумфувала на командному чемпіонаті України з легкоатлантичного кросу. Хмельниччину на змаганні представляли двадцять восьмеро спортсменів. Двоє з них подолали дистанції швидше за своїх суперників. Це Марія Побережник зі Старокостянтинова та хмельничанин Дмитро Довбиш. Змагання приймала Вінниця. Участь у старті взяли юнаки, юніори, молодь та дорослі. Срібна на змаганні – командна легкоатлетів з Дніпропетровщини. Треті – спортсмени з Вінниччини.
Їдучи на цей чемпіонат, ми розуміли, що останні роки, в принципі, ми завжди в командному заліку боролись за призову трійку. Да? Ми є там неодноразовими переможцями даних змагань. В минулому році, до речі, чемпіонат командний теж проводився в Вінниці, ми теж там отримали командну перемогу. Тому в цьому році, звичайно, десь націлювались теж на високі командні місця. В принципі, все вдалося. Уже з першого виду програми з бігу на один кілометр серед дівчаток дві тисячі дев'ятого року і молодших. От, лідерка Скажімо так, в нашій області Побережник Марія зі Старокостянтинова отримала впевнену перемогу, що вже так вселило в нас надії, да, що все піде добре. Після неї в нас сталася неочікувана перемога, скажімо так. Довбуш Дмитро, наш хмельничанин, вихованець ОЦФУМу, тренер Чорний Іван Іванович. Неочікувано для всіх він впевнено переміг за п'ятсот метрів до фінішу на дистанції два кілометри вийшов вперед і отримав перемогу. От, і одразу в нас два перших місця. У нас в цьому році практично всі учасники, от всі в кожній дистанції, в кожній віковій групі були в десятці кращих. От, і саме завдяки цьому ми і отримали впевнену перемогу.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!